Усіх вітаю, зайшла до батьків, а вони так гарно укуталися, сидять там в креслі під телевізором. Замоталися, мама навіть хустиночку накинула, позамерзали. В хаті плюс 13 градусів. Переглядають передачу «Говорить Україна». Ну, я вже не хочу їх чіпати, нехай сидять, відпочивають. Я думаю, мама вже все поробила зранку. І сидять, татко в телефоні, а мама в телевізор. Але говорить, треба встати пообідати, зараз підуть на кухню. Мама пропонує мені з ними посидіти, але я не хочу. Я вдома страви різні наготувала, наїлася, напробувалася. Ми зараз з вами недовго пройдемося, я хочу показати каланхой. Тільки що побачила на підвіконнику, одна єдина квітка відкрилась, але наскільки гарна, насичена темно-червона. І уявляєте, всі оті квіточки повідкриваються, це така шапка буде червона. І це тільки один кущик в горщику росте, а бувають по три кущика саджають в один горщик. І тоді взагалі отакий букет квітів яскравий, ну, то вирощують на подарунок. Заматують в красивий папір і можна людині подарувати цілий букетик із корінням. Поставив, і от каланхой росте. І зараз помилуємося квіточками. І я вам покажу каланхою червоного кольору. Розпочнемо з самого початку. Ось ці два маленьких, що ми з вами не пересадили, а досипали землі. Так, це був один кущ. Ми з нього взяли черенок і ось сюди його посадили. Гарно прижився, починає вже випрямлятися, листочки нібито більші. І бутончики ростають, я думаю, вони будуть гарні, коли розцвітуть. Бо були отакі взагалі, дивіться, ну що це за бутони? Малесенькі, малесенькі. Таке розцвіте і смішно. Ну, дуже красивий колір, тому ото такі слабенькі. Тут так повільно, он цибулина ще одна лізе, он маленький листочок у лілії. Оцей вже відцвів різдвяник наш. Скоро побачимо колосковидний помаранчевий. Уже не тільки я, а вже всі не дочекаються. Але вже видно, що буде червоненький чи помаранчевий. Он стрілочки, бачите, виглядають. І оце буде звисати отак сюди відростатиме, з цієї сторони сюди відросте. Ну і отак повідростають і будуть як фонтанчик. Це один єдиний у нас такий сорт, помаранчевий ще й колосковидний. Ці всі ще не квітують, але дуже, зараз руку підставлю, щоб видніше було, повидовжувалися оці куточки чи носики, бутони наливаються.
Я думаю, дня два-три і тут уже по одній квітки повідкриваються, тут зовсім маленькі. А зараз ходімте, я вам покажу червону квітку. Це ж відкрилась одна єдина, коли вони всі зацвітуть, то буде тоді красиво, реально. Тут телевізор працює дуже гучно. Батьки сидять в залі, аж приємно дивитись, коли вони сидять, відпочивають, то вони усі.
Які балакають.
Бачите, як <laughs> позакутувалися і відпочивають рідненькі наші. Ось ця квіточка. Зверніть увагу, які великі кущі понаростали. Ой, а де? А, он зацвів. А я думаю, та де ж я бачила? Тут спробуй ще знайди. Ой, який красивий і махровий, не пустий. <laughs> Яскравий, червоний. І подивіться, скільки поряд бутонів, і це тільки один так широко відкрився. А коли вони всі,
Воно холодно, вони, мабуть, не зацвітуть до весни.
ма, який гарний, уже так скучили.
В хаті холодно.
Да, і в мене холодно, в мене зовсім маленькі-маленькі бутони, в тебе хоч починають відкриватись.
Ну, а бачиш, їм сонця не хватає. Ой.
Сонце, да.
Все, я включаю, зараз додивимося.
Дивись та дивися, ма, це я каланхої покажу.
Воно зараз дивимося.
І оце бутонів багато, коли вони всі розцвітуть і будуть отакими кружалками великими. І це буде хмаринка пишна червоного кольору.
І ці особи не підтримують один з одним контакт.
Ну, як його не любити?
Позиція нашого Богдана потерпілого, що він не пам'ятає, що відбулося.
Звісно, подобається людям. І люблять, і купують, тому що красиве.
У нас є особа, яка була з ним практично в моменту, коли відбулася подія.
І це ж тільки червоний, а в нас скільки різних кольорів. Мама, коли телевізор вимкне, передачу додивляться, я вам покажу лавандовий.
І він це підтверджує, що дійсно я з ним був. І особа, яка не пам'ятає,
Друзі, це шедевр. Там порозцвітали такі китиці.
він не пам'ятає, що сталося. Я знаю, що я був з Богданом, але до Богдана я не телефоную, я не запитую Богдана, а що трапилося?
У мене тут ось палички полюблюють. Вони ж, крім Марії, нічого не їдять, і ото бува ще паличками себе балують.
Запитую Богдана, який нас постраждав,
А це лежить, мабуть, на салатик.
цю історію, він все прекрасно пам'ятає. А чому це так відбулося?
Холодно в хаті.
Можливо, ця версія є хибною, але більш логічної версії я не бачу.
Мучаються, сидять. Морози сильні прийшли.
Задаючи питання Богдану.
На вулиці красиво і сонечко.
Скажіть, в ту ніч із Богданом у вас був конфлікт?
Ні.
Скажіть, в ту ніч із Богданом ви билися?
Ні.
Скажіть, на сьогодні вам відомо, хто саме побив Богдана?
Звісно, що ні.
Ні, він його не бив. Він дійсно не знає, хто його побив. Скажіть, історія з машиною – то вигадка?
Ні.
Скажіть, водія в цьому авто ви бачили вперше?
Так.
Він розповідає правдиву історію стосовно того, що дійсно був автомобіль, до якого сів інший Богдан. Ці факти, вони відповідають дійсності. Але перед тим, як Богдан сів до автомобіля, наш постраждалий, в них була певна бесіда. І ця бесіда стосувалася не зовсім законної діяльності. Зокрема, є досить велика аргументована підозра про те, що наш потерпілий Богдан, він займався продажем.
Цей фрагмент, можливий, був вирізаний.
Речові докази. Вирізали. Так, чому зникають речові докази і чому на сьогоднішній день нічого не зроблено і не робиться?
Це найкращий ринок, школи, коледжі, ПТУ тим більше і так далі.
Ліцеї.
Ми дякуємо вам, побачимось.
Казав, прийшов, я дам.
Я мало поїв. Я їсти хочу.
Да, татко нічого не їв, ходить уже в кухні.
Картошку вкрути, зараз звариться. Вона 10 минут і звариться.
У мами тут вже все на поготові.
Їсти не хоче.
Зараз картопельку вкрутимо душі, нехай доварюється і будуть сідати. Обідати. Так, 12:30. От. Мама тут, як завжди, смаколик якийсь. Ой, вони хурму їдять. А де ви взяли?
Не знаю.
Аня вчора купила десь.
Я нічого не знаю, де тут зо мною не балакають.
А, хтось купив, говорить.
А?
Хтось купив.
Аня вечором купила.
А, то онучка купила вам, вона їх балує, друзі. <laughs> Завжди щось смачненьке хоче, щоб все.
Ну, это, наверное, Аня, потому що он мішок этого, цієї хуйні, о.
Да. Ага, мішок, да.
А воно таке в рот узяв, а його нема.
<laughs> Па, тобі подобається оця квітка?
А?
Оця квіточка, придивись, нравиться чи ні? Я знаю, що тобі сині нравляться.
Йому нужна та квіточка, йому покушать надо.
Мама, мовчи, я прикалуюся.
Викидай.
То квіточка така без увеличительного стекла.
Ну, да, йому краще ото, що на трюмо лежить кукурузні палички. Ото смачніше.
На вікні ото сонце, так бачиш, як розцвіта, а там нема сонця, а їм треба сонце.
Де? Де? А, отам.
Диви, тепленько і який це тут. А вже отам стоять, бачиш? Не той, нічого.
Па, вони всі будуть різнокольорові. Різні. А той води хочеш, ото як видно пагони.
Це таке зняти шапку зробити.
Да, мені люди так просять, Ір, ну намалюй там очі, ніс і рот.
А,
Особливо, коли він на пеньку стояв, татко там такий пеньочок для квіточок зробив цікавий.
Це два, по-моєму, одинакові.
Ма, а де той пеньок? Що, тріснув, да?
І що воно вже сухе? Я ж наче тільки поливала, вже сухе.
Уже сухе, ото батареї, топе тут, топе, топе, а воно плюс 13 позме.
О, сухе. Диви, які квіточки красиві.
Та квіточки йоли-поле.
Квіточки.
А це, мабуть, білий.
Дві квіточки. Хустинку зняти, і буде квіточка одна ще.
Похоже, білий.
Та ні, ма, не може бути. В тебе два вже білих там стоїть.
Це жовтенький, це жовтий точно.
Так, ні, це. А який же ж це?
Жовтий, а білий.
Де? Та ну ні, ма, ну не може бути. В тебе вже два білих. Це що, третій?
Ну, то жалко було викидати і посадила, а воно бачиш яке.
А, та красиве.
А тільки поливала вже сухе.
Ой, де яке сухе.
Що ж вона з цим, мабуть, прийдеться розпрощатись.
Та, ма, в мене насіння є скільки хоч.
А може, а он, бачиш, може я його не трогаю, може воно і воно он піде.
Ти потім зріжеш щось отак ось. І воно отут як наросте кущ.
І ось, бачиш, молоденьке.
Нічого, доживе до весни.
Хай сидить.
Ми вже скоро всі до весни не доживемо, да?
Щас я полю його.
Поливай, поливай, бо засухне квіти.
Що воно не кипить?
Зараз і тотка заразим цими квітами, і він буде ходити роздивлятися. Тільки під лупою, говорить, треба роздивлятися. Оце взагалі дрібненькі. Оце жовтий, не махровий. Дивіться, які бутони. А якщо махровий, вони повненькі, як трояндочки. Ну і багато квітів. І людина там пише і пише мені: Іра, ну що ж робити, чим підживити, не квітує. Не знаю, друзі, я не знаю. Говорять, і атмосфера в хаті, і клімат підходить квітам. Оце сонце сьогодні яскраве, нічого не бачу.
Були ми в центрі, як їздили в Посілковий, і я думаю, їдемо на таксі, забіжу, він поки потихеньку пішов, а я кажу, думаю, забіжу в Аврору, візьму упаковку бумаги туалетної.
І що?
А воно там, я ж не знала, а там по акції були упаковки. 50, 50 или 65, по-моєму, 56 упаковка. Я дивилась, дивилася, так же кругом там все, бумага і тут. Нічого я не бачу, де та бумага, я хочу упаковку взяти.
Угу.
Кажу, а де у вас туалетна бумага? А вона, та он же ж тут.
Може, вона м'яка і не годиться, мам.
Ну, он побачиш, може, й м'яка взяла.
А, ти взяла, да?
Я вертаюсь назад, одна, дивлюсь, лежить упаковка.
Молодець. А, і ти забрала її.
Ну, я мовчки взяла її, розплатилася,
Мовчки взяла, не заплатила і пішла.
сідаю в таксі, а таксист каже наш, а взяли по акції? А я кажу, а я не знаю, що акція.
Ага.
Я глянула, думаю, що ж так дешево, 56 гривень.
Аж не повірила. Ну, 100 гривень упаковка.
А він каже, то по акції, когось підвозив нашу там з городка.
Так а що за акція? Це в Аврорі?
Не знаю, підвозив, каже, жінка, вона каже, підожди, зараз я побіжу, візьму, оце спеціально їду бумагу по акції взяти, щоб не одну упаковку.
Угу. Ну.
Приходить назад і каже, вже нема. Я бачу, що вона тоненька, ну, а він каже, цей таксист каже, Та вона нічого, по-моєму, отак він сказав.
Упаковка на 100 гривень, а там 55 гривень. Зараз глянемо, що там. Ага, ну.
Ось
А то буває в 4 рази складеш, а воно таке, як промокошка.
я покажу.
Татко чекає картоплю, їсти хоче, не дочекається. Відстояної водички, друзі, всі квіти поливаємо, щоб оті всі бактерії, мікроби усілися, якісь пропали, вона стоїть тепленька. Треба, щоб все осідало, а потім поливати.
От там всі поливала, отут ще влажні, бачиш, як сонця нема.
Да, отут висихає дуже швидко.
А тут диви, які.
Угу. Ой, ну які ж гарні. Ну які ж гарні. Як же, щоб світло на них впало? Я не можу показати вам, тому що не з цієї сторони ми дивимося, камера засвічується.
Оце теж симпатичний розовенький.
Де розовенький симпатичний?
Отой, така квіточка симпатична.
То червоний, ма.
Розовенька.
Та ні, ну це червоний, аж бордовий, говорить розовенький. Де ти там побачила розовенький? Червоний.
Ну, красиво. А це, диви, який зелений прямо кустик красивий.
Дуже красивий. Та ні, оцей красивіший.
А я люблю, як цей красивий кущик.
<laughs> А хрізун. Угу. І білий шикарний рост. І отой білий мені подобається, хоч він і хилиться.
Куди вони тут ростуть такі високі?
Угу.
Всі купуп'яшки, ну воно бідненьке, їм холодно.
Да, не вистачає сонця, так би вони вже відкрилися.
Сонця не вистачає. Ось я тобі зараз покажу бумагу.
Крутий, крутий їх є.
Я ж хотіла, воно якби не морози, думаю, чи піти.
Ма, це треба полить, він уже, бачиш?
Та полила ж тільки що.
Ага.
Ось пішли, я покажу бумагу.
Татко їсти хоче. Ма сказали оцієї машинки собі тюлі пошити.
Кого?
Штори.
Що шитиме?
Щоб ми пошили, щоб не купувати.
Диви, яка.
Не обуховська, а 100, да? Хороша.
Оце що, 100 метрів?
Да.
О, 100 метрів, а на ці 65 і 110 гривень.
Да. Ну тут треба, ма, декілька разів складати, бо дуже все одно.
Так воно і так складається.
Ну, та трошечки обуховська плотніше, але гарна, да, папірець.
Ну, їх или последню взяла, или може ще десь у них там була, хто я знає.
55 гривень упаковка, уявляєте? Для пенсіонерів те, що потрібно. Угу.
Я дивлюсь, лежить отак збоку, я взяла і тут, а потім ото мені таксист каже, що
Угу. Так, ну все, матусенька, ідіть їжте, да, а я пішла.
каже, по акції взяли. А я кажу, яка акція? Я думаю, що так дешево.
Все, всім гарного дня.